восьмого квітня дві тисячі чотирнадцятого я вже був долучений до оборони нашої держави. І на початку травня ми вже поїхали в Донецьку область. Це було в селі Тоненьке. Я був поряд з машиною, і до нас прилетів цілий пакет градів. Я впав поряд з машиною під неї. Ну, трохи мені не пощастило так. Мені відірвало руку вище зап'ястя, я підхватив руку, побіг за допомогою, мені її швидко прив'язали, прибинтували, дали знеболювальне. І товариш мене повіз в лікарню. Прокинувся, глянув, замотано все, немає. Ну, немає, то й немає, повернувся і далі спав. Спочатку дуже важко було, бо були фантомні болі дуже сильні. Але потім з часом все ставало легше-легше. І рекомендували деякі вправи, що робити, щоб тобі ставало легше. Я просто знав, що я буду їздити. По суті, можна справлятися повністю одною рукою, там деколи я можу притримати протезом. Дискомфорту майже не виникає. Виписали з лікарні, я вже повернувся додому, і я вже водив. Я знав, що це не кінець життя і що все буде добре. Це позитивно впливає на моє здоров'я. Користь є ще в тому, що ти спілкуєшся. Я так як спілкувався з людьми з схожими проблемами, я бачу, як вони вирішують ті чи інші проблеми і брав собі щось корисне з того. А спорт – це гарна реабілітація, плюс ви підтримуєте власне здоров'я, плюс дуже розгружається голова. Якщо людина, може, не бачить себе в спорті або не хоче займатися, можна зайнятися якимось іншою роду діяльністю, але треба чимось займатися.